Подарунок для їжачка. Ліплення.
Привіт, друзі! Сьогодні до мене в гості завітав чудовий гість. Це їжачок. Він приніс мені багато смаколиків, яблука, груші, горішки. Я вирішила йому віддячити. Але що ж я можу зробити? Що ж мені йому подарувати? Я придумала. Я зліплю для їжачка чудовий подарунок. Грибочок. Звісно, його їсти не можна. Але це буде ніби іграшка така від мене. Друзі, а ви дивіться, як я ліплю грибочок, і повторюйте за мною.
В першу чергу нам потрібно розглянути грибочок, який він за будовою. Погляньте, друзі, у грибочка є ніжка. Вона продовгуватої форми, білого кольору. А також грибочок має капелюшок. Бачите? Він коричневого кольору.
А для того, щоб в нас все вийшло, потрібно розім'яти наші пальчики. Повторюйте. Дип, дип, дип. Дип, дип, дип. Біля пенька гриб. Отакий товстенький, отакий грубенький, бриль на голові. Молодці!
Для роботи нам знадобиться дошка для ліплення, стеки, підставка, пластилин білого та коричневого кольорів, а також серветка. Бажаю успіху! Ніжку гриба викочуємо між долоньками у вигляді товстенької ковбаски з пластилину білого кольору. Потім поправте трішки ніжку, як це зробила я на відео. Потім ліпимо шапочку для нашого грибочка. Беремо пластилин коричневого кольору і викочуємо кульку. Далі розплескуємо її на дощечці. Краї шапочки потрібно сплюснути великим та вказівним пальчиками, щоб у нас шапочка грибочка була схожа на розкриту парасольку. Ось так.
Потім потрібно ніби склеїти один до одного шапочку і ніжку. Ось так. Ось такий подарунок для їжачка у мене вийшов. А я з нетерпінням чекаю від вас фотозвітів з вашими грибочками. До побачення!